Здороу, гайз! Зовсім нещодавно на одному із каналів Браяна Шоу вийшов подкаст разом із Хафтором Бйорнссоном. Розмова там видалась доволі цікавою, тому я вирішив для вас це відео перекласти. На днях до Брайана завітав також і Мічел Хупер, тому якщо ви проявите інтерес до цього ролику, то я обов'язково перекладу і подкаст із Хупером. Ну що ж, як справи, друзі, радий усіх вітати і також радий сказати вам, що сьогодні зі мною містер Хафтор Бйорнссон. Тож дуже дякую, що ти сьогодні тут, Тор. Дякую, що запросив, Брайан, я завжди радий з тобою поговорити. Ми з тобою зустрічалися тут минулого року, говорили про твоє повернення, про те, які усі схвильовані через це, про твої тренування, підготовку, а ось зараз пройшов рік і у тебе на носі чергові великі змагання. І мені здається, це очевидним. Ти досяг неймовірного прогресу з моменту свого повернення, тож розкажи, як зараз почувається твоє тіло, як ти в загальному себе почуваєш, ну і як взагалі справи на даний момент. В загальному я дуже задоволений тим, як відреагував мій організм і як тримається моє тіло. Бо очевидно, що коли я тільки-но повернувся до тренувань зі стронгмену, як тільки набрав знову велику масу, то це виявилось дуже серйозним шоком для організму. Окрім ваги, я також намагався повернути свої силові, тож моє тіло відчувало біль. Це було кожен день і це було цілий день. І ось нарешті зараз я можу сказати, що повертаюся до моменту, коли почуваю себе нормально.
Що ж, це добре, це насправді добре.
З точки зору сили, то усе йде добре, вона повертається помаленьку, але зате впевнено. Можу сказати, що я наразі не в найкращій формі, поки що. Хоча в деяких івентах я вже повернувся до топ-кондицій, але, звісно, над жимовими аспектами ще треба працювати, воно все ще потребує трохи часу. Я вже досягнув певного прогресу тут.
Так.
Але ти знаєш, повернутися після розриву грудного м'язу було важче, ніж я собі думав. Це було певним викликом, але я все ще прогресую, я все ще бачу результати у залі, і у мене немає жодних сумнівів, що я поверну тут свої найкращі досягнення. Так, класно. Це дійсно цілий процес, особливо коли у тебе була важка травма. Також мені здається, що тут є два аспекти. По-перше, твоє тіло має вилікуватись. Ну а по-друге, ти маєш знову ментально почати довіряти собі. Маю на увазі саме на тренуваннях, тренуючи саме ці рухи. Тож, чи можеш ти сказати, що зараз ти у тому моменті, коли тренуєш жими без всяких вагань, чи все ж таки ти трохи над цим задумуєшся?
Чесно кажучи, зараз я абсолютно про це не задумуюсь.
От.
Це дуже класно, просто супер. Зараз на цьому моменті, коли роблю жим над головою, то не відчуваю жодного дискомфорту, ніяких відчуттів, нічого такого. А от коли роблю жим на горизонтальній, там гантелі, штанга, то є деякі неприємні відчуття. Не можу сказати, що це щось критичне, але все ж я тримаюсь подалі від таких вправ. Що стосується жиму в нахилі, то тут все окей, все чітко. Це насправді дуже добре. Варто сказати, що у тебе був хороший хірург, бо інколи люди, які потрапляють у такі ситуації, які зазнають таких травм, дещо халатно ставляться до вибору людини, яка буде тебе оперувати. А це насправді дуже важливо, бо коли після операції ти прагнеш повернутися на топ-рівень, тебе має зашивати висококваліфікований спеціаліст. Я знаю це по собі, бо у мене був розірваний біцепс, і я тоді шукав найкращих лікарів, я всіх обдзвонював, пояснював, як воно має бути. Казав, що мені потрібно буде повернутися до змагальної кар'єри, тож усе мають зробити на найвищому рівні. Я б насправді тоді полетів куди завгодно, тільки щоб усе зробили правильно і як слід. Так, ти знаєш, я думаю, що атлети, які знаходяться на такому високому рівні, як ти чи я, вони просто зобов'язані це робити. Насправді, наш організм – це саме те, чим ми заробляємо собі на життя. Знаєш, у мене була така ж історія, як у тебе. Я дивився дуже багато досліджень, зробив декілька дзвінків, декілька зустрічей із різними хірургами і аж тоді прийняв рішення. На мій погляд, мені вдалося знайти просто найкращого спеціаліста. Зараз я хотів би поговорити з тобою про стронгмен в загальному. Ти зараз на такому досить цікавому етапі кар'єри, який, в принципі, був і в мене, але у тебе він, здається, більш виражений. Ти вже досить давно у цьому спорті, і ти зараз один із тих хлопців, які застали ось ці ось різні епохи стронгмену. От коли я прийшов, то був Пудзяновський, потім значну частину моєї, як і твоєї кар'єри був Жидрунас Савіцкас, потім вони йшли і з'являлися інші талановиті атлети. Тож хочу спитати, от на твою думку, як цей спорт розвивається? Бо люди зараз говорять про ось цю нову еру атлетів. Тож, на твою думку, що змінилося? Можливо, підхід, можливо, мислення, там, не знаю, можливо, в побуті. Чи є якась різниця в порівнянні із 2013, 2014 чи 2015 роком? Скажи, чи змінилося щось, чи взагалі все помінялося? Так, та різниця велика насправді, на мій погляд. Ти знаєш, зараз усі такі дружні, приємні, усі такі люб'язні один до одного.
Бо ти знаєш, коли ми змагалися, то була дуже велика напруга, було таке типу усі хочуть виграти. Це все було змагання і це все був бізнес. Принаймні, я так до цього ставився, ну і зараз я так до цього і ставлюся. Тож так усе змінилося доволі відчутно. Згадуючи те, коли ми змагалися, так ми там собі говорили, балакали, але коли ми змагалися, то усе було напружено. Ти, я, Жидрунас, ми усі хотіли виграти. Ми намагалися зробити просто все, що в наших силах для того, щоб перемогти. І я не хочу сказати, що зараз такого немає, зараз просто такий більш дружній вайб, така лайтова атмосфера. Тож так, повторюсь, різниця очевидна, це 100%. Чи не здається тобі, що у сучасних стронгів дещо інакший підхід? Ти правильне слово підібрав «дружелюбний». Вони зараз усі дуже дружелюбні. Ми у свій час так віталися, але ми приходили на прес-конференцію, уважно слухали правила, і потім діставали свою їжу, і усі їли.
Так, дійсно.
100% я тоді їздив на змагання і зараз так їжджу із цією своєю командою, із шеф-кухарем, тренером, асистентом, камерамен завжди їздить зі мною. Усе робилося для того, щоб бути настільки кращим, наскільки це можливо. Я не бачу, щоб зараз інші хлопці настільки приділяли цьому уваги. Ну і повертаючись до їжі, то за лаштунками твого шоу «Найсильніша людина на планеті» я побачив, як ти знімаєш, коли я їм у перерві.
Так.
Як я перекушую. Я такий роззираюся навкруги і бачу, що більше ніхто цього не робить. Ну і хіба це не дико? Так, це дико, і я інколи дивуюсь, навіщо докладати скільки зусиль, якщо ти не можеш поїсти? Я інколи питаю інших хлопців, чи взяв ти щось із собою поїсти, і вони такі «ні». І я вважаю це дивним, бо невже ти не можеш докласти ще трошки зусиль, щоб зробити це? Бо це насправді дуже важливо. Так, ти знаєш, я вважаю так само. Коли я виступав, то я брав з собою не тільки ту їжу, яку я вважав, що мені потрібна, але ще й брав з запасом. Бо бувало таке, що щось затягувалося, і ти мав бути до цього готовим. Ну от для наглядності, для прикладу, допустимо, що ми з тобою на прес-конференції, на зустрічі. І от мені цікаво, чи зрозумієш ти, що я зроблю. От ми на зустрічі, і тут ти дістаєш судочок із їжею. Так, ти дістанеш теж і почнеш наминати. Так, я дістану теж свою їжу і почну їсти.
Right?
Я не дозволю цьому чуваку думати, що він їсть більше від мене. Ну правильно, я ж бачу, ти розумієш, про що я. Ну от, і якби ти сидів обідав, а я би сидів там без їжі, то я би вже думав, блін, цей чувак переможе мене зараз. Ну правильно, так, 100%. І я навіть скажу, що мав схожу ситуацію. Якось після зустрічі з фанатами я собі сів за лаштунками і просто їм свою їжу. І тут бачу Міч Хупер, він стоїть і дивиться на мене. Потім дивиться на мою їжу, і він такий уже роздратований, бо сам не має нічого. Я просто відчув, який він роздратований, не на мене, звичайно, а на себе, бо він не поїв належним чином. Такі речі насправді мають велике значення. Так, безперечно, я погоджуюсь. Що ти можеш сказати про свої причини чому? Давай це так і назвемо. Твої причини чому. Мотивація, іншим словом. Твій перший розділ у стронгмені закінчився у 2020 році. Тоді ти пішов у бокс, у пауерліфтинг, зараз у тебе стронгмен частина 2. Отож, які твої причини, твоє чому, твоя мотивація, для чого ти це робиш? Можливо, у тебе є якісь незавершені справи у стронгмені? Словом, що підтримує оцей змагальний вогонь у тобі? Чесно кажучи, мені просто достатньо того факту, що я люблю змагатися. Також я хотів би довести людям, що знову можу стати найкращим у світі у цьому спорті. Я досить довго був поза стронгменом і я все ще повертаюся, але щиро вірю, що мені вдасться це зробити і я знову зможу стати найкращим у світі. Тож, можу сказати, що мої причини чому, моя мотивація – це знову бути номер один. Ну, думаю, це, можливо, вже, типу, така і залежність, не знаю, скажи, якщо у тебе так само, але от для мене оце відчуття, коли ти великий, сильний, здоровий, це прям кайф. Відчуття того, що ти найкращий, воно просто дивовижне. Ну, десь так воно і є, безперечно. У свої 20, коли я був молодий, я був дуже егоїстичний у своїй кар'єрі. У мене були такі божевільні думки, божевільне мислення зробити усе, щоби стати найкращим. На ранніх етапах кар'єри я собі думав, що чим більше я з'їм, тим сильнішим я стану. Так, воно десь, в принципі, і зіграло свою роль, але інколи через це приходилось дуже важко. Я пам'ятаю свій перший World's Strongest Man, мені тоді було десь 22 роки, це був 2011, так? Та. Я тоді просто запихав в себе їжу, силував себе їсти. Пам'ятаю, я засинав одразу після прийому їжі, просто таки сидячи.
Я був такий ситий, я був такий повний, мій тиск вилітав просто десь там в небо. І я тоді набрав десь 50 кілограм за рік. Всього за один рік це дико просто. Так, це було просто божевілля якесь, ну і варто сказати, що моя сила тоді взлетіла також просто як ракета до небес. Я почав змагатися в стронгмені у 2009-му, тоді я ще був аматором, і вже за 2 роки я так спрогресував, що у 2011-му поїхав на свій перший ВСМ. Тож можу сказати, що моя оця подорож була доволі стрімкою, але все ж не такою стрімкою, як у Міча Хупера. Його історія – це просто щось дивовижне. От я вважаю, я швидко набрався сили, як спортсмен, як атлет, але Міч, ну він просто на іншому рівні. Він, здається, зараз всього третій рік змагається, так? Так, я говорив з ним трохи на цю тему, це цікавий випадок, він займався паверліфтингом, потім перейшов у стронгмен, він потрапив у всю цю компанію, мав би пройти кваліфікацію на Арнольд в Австралії, але цього не сталося. Тому Міч продовжував тренуватися, але змагатися не міг. І все ж варто сказати, що він залишався дуже конкурентноспроможним. Він у цьому плані такий, як ти. Наприклад, із бігом, типу, він не міг просто бігти, він мусив бігти марафон. У нього схоже мислення. Давай я тебе дещо запитаю. Скільки змагань ти не завершив до кінця? Я щиро вірю, що у мене таких нема. Якщо ти пам'ятаєш, то нагадай мені, будь ласка, бо я ось сиджу тут і не можу пригадати буквально жодного. Я зі свого боку можу сказати, що у мене тільки одне таке. Це був Арнольд 2019 року, і я тоді просто фізично не міг дотягнутися уже до кулі. Я тоді навіть продовжував змагатися травмованим, але просто фізично не міг закінчити змагання. Тож можу сказати, що за цілих 20 років кар'єри у мене всього-навсього один такий випадок. Навіть коли я порвав біцепс, я все одно продовжував змагатися і закінчив змагання повністю. А скільки разів у тебе таке було, коли ти казав собі: ні, ні за що, я не зупинюся, я все одно доведу справу до кінця? Ой, та насправді дуже багато разів таке було. Пам'ятаю, якось ми змагалися у Китаї. Я став тоді третім. Ти виграв тоді, здається, ВСМ? Так, у 2013-му так, я виграв. Ну так от, це був такий рік, що я думав, ось-ось уже щось має репнути. Того року на змаганнях моє тіло настільки вже боліло, що на кожному івенті я думав, зараз травмуюсь. А чому? Була якась причина цьому? Ну, думаю, що я просто дуже багато змагався того року. Ти багато змагався у Лізі чемпіонів тоді?
Так, на ранніх стадіях кар'єри я багато змагався. 12-13 рік я стабільно мав 10 плюс змагань за сезон. Не знаю, чому мені воно так сильно запам'яталося, але біль тоді був такий нестерпний. Боліло просто всюди. Біцепс, всюди запалення, коліна. Ну, такий гострий біль. Ну от ти розумієш, до чого я веду. Я завжди вважав це правильним. Якщо я щось почав, то я обов'язково мушу це закінчити. 100%, я теж завжди так кажу. Ну от ти розумієш, до чого я веду, бо зараз дуже багато атлетів, які знімаються зі змагань, як тільки щось іде не так. Ну що ж, друзі, на цьому перша частина цього відео підбігає до закінчення. Обов'язково напишіть у коментарях, якщо ви хочете продовження. Також нагадую вам, що посилання на оригінал я залишив у описі під відео. Як завжди, чекатиму на вашу активність, бо саме вподобайка та підписка дасть мені зрозуміти, що такий контент вам подобається. Ну а ви були на каналі Pro_кач_Nick, дякую за вашу увагу, скоро почуємось.